Малий! Малий, ти де?
Знов малий. Не такий я вже й малий. Мені вже 1, 3, он скільки років. Іди но сюди. Мабуть, треба зробити щось значне, помітне. Я можу навіть відкрити ще один північний полюс. Або знайду досі невідому тварину. Мені здається, що у нашому холодильнику хтось живе.
Оближ. Надивилася різного непотребу по телевізору.
А може, у нас завелися миші?
Не бачу нічого смішного.
А може мені стати видатним археологом? Відкривати загадкові місця, знаходити давно загублені речі, досліджувати загадкові печери. Щоправда, можна ще стати банкіром чи бізнесменом, але це так нудно. Краще стати великим приборкувачем звірів.
Хто крайній? Хто крайній? Хто крайній?
Хто крайній?
Ви тут не стояли.
Хто крайній? Хто крайній?
Ви тут.
Краще дресирувати якихось маленьких тварин. Наприклад, мурашок. Куди? Куди? Ну, я так не граю.
Порушення правил, штрафний удар.
Баб? Не може бути.
У сестри завтра екзамен з креслення. Вона казала, що найскладніше це правильно проводити пунктири. А, я запізнююсь. Малий, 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 знов малий. А я вже, між іншим, усі літери знаю. Ні, так я ніколи не виросту. Що ж робити? Хоч прямо ставай машиністом паротяга. Ну, я так не граю. Хм.
Ось зараз як стану великим парашутистом. Ой.
Ага, так. Так. Температура в нормі. Живіт не болить. Здоров'я як у космонавта.
Космонавтом. Один, два, взяли. Запалювання.
Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3.
Контакт. Три, два, один. Поїхали! Де подівся мій улюблений чайник?
Невідомий літальний апарат увійшов у контакт з орбітальним телескопом. Усі системи функціонують нормально.
А що в нас на цій касеті?
Нічого, порожньо.
О, тоді я на неї футбол запишу.
Свідків події. Винагорода за інформацію.